Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз вже я приготувала кутю і хочу поділитися з вами своїм рецептом приготування куті. Кутя виходить дуже смачною, якщо додати до неї один єдиний інгредієнт, який раніше не додавали у старовину. А зараз я спробувала і ось уже декілька років додаю, і кутя виходить дуже смачною, дуже смачним оригінальним смаком. Значить, пшеницю замочила на ніч в холодній воді. Тепер промила, залила гарячою водою кип'ятком. Ось вона вже починає закипати дуже швидко. Я додаю столову ложечку соняшникової олії. Ну і, звичайно, обов'язково потрібно присолити її, посолити. У мене вже зварилося зерно, ось воно гарно розварилося. Зварилося воно дуже швидко. Тепер що я сюди буду класти? Чим я буду заправляти свою кутю? В першу чергу це я буду класти мед. Мед у мене рідкий мед такий, ну десь пару ложечок. Потім родзинки, я їх вже промила у гарячій воді. І макову начинку. Раніше я купувала в магазині звичайний сухий мак, тому що макову начинку готову я не люблю. Там, якщо подивитися інгредієнти, то там і крахмаль є, що там тільки немає. Маку там зовсім мало. А зараз я натрапила на ось таку суху макову начинку уже із цукром. Ну, вона не дуже солодка, її не потрібно терти, м'яти, перемивати, нічого. Вона дуже смачна, тому я буду класти ось таку макову начинку. Цукру, звичайно, я класти не буду, тому що в мене мед. І ще один інгредієнт, який я кладу у кутю, це халва. Я її потерла, ось кусочок у мене залишився, ну десь грам 150. І все це я буду заправляти зараз кутю. Я не кладу ніякої ні водички, не ллю, ні узвару не доливаю кутю. Просто ці інгредієнти перемішую. Спочатку мед. Додала мед, далі родзинки, далі мак. Мак я додаю чималенько, халву.
І обережно перемішую. Все, у мене готова кутя. Дуже смачна, дуже. Тут оце халва служить замість горіхів. Можна купити навіть халву з горіхами, але я беру без горіхів, і вона дуже смачна. Кутя взагалі не буває несмачної куті, а із халвою дуже оригінальний смак.